Всім привіт! Сергій Стрельников – український актор, який здобув популярність завдяки своїм ролям у кіно та театральних виставах. Окрім своєї професійної кар'єри, він також відомий своєю родиною, особистим життям і стосунками з дружиною. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто дружина та як виглядають двоє дітей Сергія Стрельникова, а також про творчий шлях актора. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Сергій Стрельников народився 13 листопада 1979 року в родині лікарів. У сім'ї було троє дітей, і коли Сергію було 2 роки, його родина переїхала до Київської області через переведення батька на нову роботу. Оскільки батько працював психіатром у наркологічному диспансері, родина часто змінювала місце проживання. Вони жили в різних селищах, таких як Сквира, Ставище і Журавлиса. Шкільні роки Сергій провів у селі Розкішне, де закінчив середню школу в 1996 році. Стрельников в одному з інтерв'ю зізнавався, що захоплюється своєю мамою Ніною Онисімовною, яка виховала їх сестрою Євою та братом Антоном. Він також повідомляв, що внутрішньо завжди присвячує мамі свої особисті перемоги. Мама нас трьох тягнула і виховала нас усіх, виховала такими, якими ми є. Мама, яку я дуже люблю і завдячую їй. Внутрішньо я завжди присвячую свої перемоги мамі, адже їй було нелегко з нами, але вона впоралася, розповідав актор. Після школи Стрельников вирушив до Києва, де вступив до училища культури на спеціальність режисер масових заходів, після якого продовжив навчання в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. У 2003 році він успішно закінчив курс Рушковського. Після завершення навчання Сергій Стрельников працював у театрі юного глядача, а також у молодіжному театрі «Ательє 16». Там він виконував різні ролі, зокрема грав Казанову в одноіменному спектаклі, а також Олексу в тому, хто з неба впав. Проте справжнє визнання він здобув після ролі Василя Чапаєва у фільмі «Страсті за Чапаєм», за яку отримав кінопремію «Телетріумф» у 2003 році. Це був поворотний момент в його кар'єрі, що дозволило Стрельникові зніматися в більш великих та важливих проєктах. З того часу актор знімався у численних серіалах і фільмах, включаючи «Кріпосна. Жадана любов» третій сезон і «Розтин покаже» четвертий сезон. Всі ці ролі допомогли йому закріпити свою популярність і знайти місце серед топових акторів українського кіно. Стрельников із самого дитинства мріяв стати актором. В одному з інтерв'ю він ділився спогадами, як у школі на виставі грав ковбоя і вже тоді розумів, що хоче пов'язати з акторською професією своє життя.
У мене є фотографія за третій клас, де на шкільному святі я стою в костюмі ковбоя, який мені шили всією родиною. Капелюха під костюм ми так і не знайшли, тому довелося вдягнути фетровий. На фото я стою в позі, в якій, як мені здавалося, стояв Клінт Іствуд у хорошому, поганому, злому. Тоді я дуже хотів бути Клінтом Іствудом, але виріс актором Сергієм Стрельниковим, який полюбляє екшн-фільми і з задоволенням бере в них участь. Ось, напевно, відтоді я зрозумів, чим хочу займатися в житті. А шлях у мене був класичним. Спочатку училище культури на факультеті режисури, потім театр, ділився актор. Стрельников раніше розповідав, що молодша сестра Єва і брат Антон також пов'язали своє життя з кіноіндустрією. Його сестра і брат зняли фільм у жанрі Screen Life «Залишайся онлайн» про початок повномасштабної війни. Єва Стрельникова та Антон Скрипець написали сценарій, Єва виступила режисером, а Антон – продюсером фільму. Сергій Стрельников має насичене особисте життя, яке він не приховує від публіки. Він був одружений з актрисою-співачкою Галиною Безрук, але через великі роз'їзди та активну кар'єру обох вони швидко розлучилися. Нині актор щасливий у шлюбі з актрисою Вікторією Литвиненко. У пари є спільний син на ім'я Сильвестр. Сергій і Вікторія познайомились на знімальному майданчику, а їхня співпраця переросла в роман. У інтерв'ю вони зізналися, що не поспішали одружуватися, адже їхні характери були доволі емоційними та запальними і могли розійтися вже через рік після початку стосунків. Пара вирішила, що їй потрібно навчитися жити разом, перш ніж зробити такий важливий крок. Але кохання та бажання бути разом були сильнішими. Чекав на ту саму єдину, коли побачив Вікторію, зрозумів – ось вона. А коли познайомилися ближче, переконався, що це моя жінка, розповідав про обраницю актор. Весілля акторів було скромним і затишним, без великої урочистості. Вікторія зізналася, що це був один з найщасливіших моментів її життя, і вона без задоволення вийшла заміж за Сергія ще раз. Особливо романтичним моментом весілля стало те, що Вікторія йшла під вівтар під звуки волинки, що було ініціативою самого Сергія, оскільки він дуже любить шотландську культуру. Стрельников і Литвиненко вперше зіграли подружню пару на екрані в серіалі «Лікарка за покликанням». Незважаючи на публічність їхніх відносин, актори запевняють, що в їхньому шлюбі немає місця для зайвих переживань. Однак Сергій зізнається, що інколи може ревнувати Вікторію, наприклад, коли їй подарували великий букет троянд, що символізує певні емоції.
Якщо я розумію, що моя дружина може подобатися іншим чоловікам, тому що Вікторія дуже красива, я не можу до цього ставитися дуже спокійно. Тому так, звісно, я ревнивий. Коли подарували троянди, то я пам'ятаю, сильно нервував з цього приводу. Приходжу додому і бачу великий букет троянд. Троянд рівно стільки, скільки їй років. І я причепився до дружини. Звідки в тебе ці троянди? Пам'ятаю, як завівся через це. Я намагаюся своїй дружині не давати приводу ревнувати, ділився він. У пари є син на ім'я Сильвестр, якого вони дуже люблять і виховують разом. Сергій і Вікторія приділяють багато уваги родинному щастю і намагаються забезпечити сину гармонійний розвиток і щасливе дитинство. Також пара виховує 12-річну Варвару, доньку Вікторії від попереднього шлюбу. Стрельников вже 8 років не вживає алкоголь. В одному з інтерв'ю він підкреслив, що протягом 8 років не працює в РФ, як і не п'є алкоголь. Я вже 8 років не працюю в Росії, і 8 років, як я не п'ю алкоголь. Це не просто збіг. Тверезій нормальній людині там дуже важко, підкреслив актор. Побороти шкідливу звичку і повністю відмовитися від алкоголю йому допомогла його дружина Вікторія. Завдяки їй я повністю виключив алкоголь зі свого життя. Це псувало мені здоров'я і стосунки. Саме вона стала поштовхом. Наш син не бачить нас у стані сп'яніння, у нас взагалі немає вдома алкоголю. Вікторія мене підтримувала, я дуже це ціную. Так і має бути, розповідав Стрельников. Сергій Стрельников – це не лише талановитий актор, але й люблячий чоловік і батько. Його кар'єра і особисте життя є прикладом того, як важливо знаходити баланс між професією і родиною, а також цінувати кожен момент життя. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Сергія Стрельникова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрічі у наступних випусках.